Олексій, ти що, серйозно? Галина Віталіївна обернулася до чоловіка з розгубленим поглядом. Микола, ти це почув? Микола Сергійович глибоко зітхнув і акуратно склав газету. Сину, тобі варто добре подумати. Все, я втомився, піду спати, сказав він і швидко залишив кімнату. А Галина Віталіївна проводжала його суворим поглядом. Тобі байдуже на майбутнє сина? Сердито запитала вона. З нею ж навіть ніде з'являтися не можна. Напевно, вона навіть виделку від ложки не зможе відрізнити. Микола Сергійович обернувся. Мені не байдуже, як складеться життя мого сина, але я не збираюся втручатися в ці жіночі суперечки, твердо сказав він і гучно зачинив двері. Олексій подивився на маму. Мамо, ти що про Люду таке кажеш? Ніби вона якась копалина. А ти думаєш, синку, що вона не копалина? Може, тобі здається, що з нею вас чекає щось хороше? Голос Валентини Юріївни став різким. Та звісно буде. Я ж люблю Люду, і вона мене теж. Ну добре, що вона тебе, це зрозуміло, а ти, продовжувала вона. Я думаю, побачивши її трохи зі сторони, зрозумієш, що вона тобі не пара. Олексій вперто похитав головою. Мамо, ти неправильно її оцінюєш. Вона сучасна, гарна дівчина. Олексій, а хто вона взагалі? Запитала мама. Що ти маєш на увазі, хто? Людина. Ні, по професії. Збирається стати кравчинею, відповів Олексій. Ось. А ти? Спадкоємець винної імперії, зауважила мама. І Олексій не стримав сміху. Мам, ти перебільшуєш. Ми лише займаємося постачанням вина. А імперія – це коли його ще й виробляють. Нісенітниця. Імперія – це коли заробляєш на цьому великі гроші. А твоя Люда лише у снах бачила гарне життя. Ось і полюбила тебе разом із твоїми грошима. Олексій різко розвернувся і вийшов на вулицю. Мама завжди була непростою людиною, але батько казав: не варто ображатися, вона ж жінка. Жінки слабкі, тому намагаються встановити свої правила всюди. Треба лише робити вигляд, що згоден із нею. Олексій зазвичай так і робив. Легше прикидатися, ніж сваритися, а робити по-своєму. Але не цього разу. Вчора він представив Люду батькам. Вранці вони подали заяву до РАЦСу. Але коли мама влаштувала Люді справжній допит з упередженням, Олексій зрозумів, легко цього разу точно не буде. Поступатися позиціями, однак, він не планував. Вони одружаться, навіть якщо мама буде проти.
Йому 29, він давно сам заробляє. Хоча дуже хотілося, щоб в сім'ї панував мир, а не прихована ворожнеча. Люда зустріла його стривоженим поглядом. «Олексій, я що, не сподобалася твоїй мамі?» – запитала вона. Він обійняв її. «Не переймайся, подобаєшся їй чи ні, неважливо. Головне, що ти мені подобаєшся». Люда глибоко видихнула. «Чому ти не сказав, що у тебе така родина? Може, тобі справді не потрібно пов'язувати зі мною своє життя, а подивитися на когось зі свого кола?» Олексій відсунув її від себе і здивовано сказав: «Я ось зараз не зрозумів, тебе мама заразила чи що?» Минув лише тиждень, як Люді подзвонила сама Галина Віталіївна. «Люда, доброго дня! Не відволікаю?» Люда ледь не впустила телефон, бо саме під час дзвінка вимірювала клієнтку, яка вирішила у неї пошити сукню. «Звісно, ні, Галина Віталіївна». «Люда, скоро ти станеш членом нашої родини, тому запрошую тебе на свій день народження», сказала мама і назвала найдорожчий ресторан міста. Люда відчула хвилю спокою. Все зрозуміло. Мама хоче виставити її в такому світлі, щоб Олексій відвернувся. Вона відчула, як сльози з'явилися на її очах. «Добре, дякую за запрошення», – промовила вона і поклала телефон на стіл, заплакавши. Клієнтка здивовано глянула на Люду. «Люда, що сталося?» Клієнтка була постійною і, до речі, привела ще людей, бо їй подобалося, як Люда вміло приховує недоліки фігури. Люда нічого не знала про її життя і не питала, бачила лише, що та приїжджає на дорогому автомобілі. Дівчина не витримала і розповіла, що зараз відбувається у її житті. Ох, Галина чудить. Вона непогана жінка, але коли йдеться про гроші, взагалі змінюється. Не плач, придумаємо, як діяти. Люда витерла сльози. А що тут можна придумати? Якщо я їй не подобаюся, нічого не поробиш. Ні, ти помиляєшся. Вона думає, що ти опинишся в незручному становищі. А ти зробиш так, щоб не зганьбитися, а навпаки, щоб всі були в шоці. І як це зробити? Спантеличено запитала Люда. О, не опускай руки зарано, заспокоїла її клієнтка. Коли Олексій дізнався, що мама вирішила відзначити день народження, він здивувався. Галина Віталіївна не любила викидати гроші на вітер. «Мамо, чого це раптом?» – тихо спитав він. Вона посміхнулася. «У нашій родині скоро поповнення. Ти збираєшся одружитися, тож я маю представити наречену гостям».
Мені здається, я зрозумів, сказав Олексій. Ти спеціально хочеш Люду принизити? Так ось, вона не прийде, і я теж. Очі Галини Віталіївни стали холодними. Не хвилюйся, синку, а подумай добре. Я ж не забороняю тобі одружуватися, промовила мама. Просто хочу, щоб ти побачив, як твоя майбутня дружина виглядатиме на публіці. Якщо ти щиро її любиш, тобі має бути байдуже на все. Чи не так? Олексій довго обдумував її слова. В чомусь вона була права. Він уже не дитина і добре розумів. Спершу в людині не помічаєш жодних недоліків, а коли перша закоханість трохи минає, все стає на свої місця. Але він знав, що повинен підтримати Люду. Вона здивовано дивилася на нього. Навіщо мені гроші, Олексій? Ти ж розумієш, що мама хоче принизити мене. Не те, щоб принизити. Ти думаєш, що я така, яка є, справді зганьблю вас? Але ти ж полюбив мене такою, а не в модній обгортці. Тобто тобі зараз соромно за мене? Ні, Люда. Олексій відчував збентеження. Він вже розумів, як виглядає в її очах. Але вона ж не збиралася вдягати те, що є в її гардеробі. Люда не взяла грошей. Олексій відчував, що цей день народження не обіцяє нічого доброго. Але що він міг зробити? Лише чекати. Якщо запропонувати Люді прикинутися хворою, вона образиться. День Ікс наближався. Олексій і Люда майже не бачилися, бо вона постійно була зайнята. І справді, часу у неї не було. Після роботи вона поспішала до своєї клієнтки Ольги Рябко, власниці кількох магазинів. Грошей їй ніколи не бракувало, але вона ніколи їх не виставляла на показ. Колись вона приїхала до міста зовсім юною і наївною. Доля дала їй кілька неприємних уроків, і вона розлютилася. На все – на місто, на чоловіків, які її обманювали, на життя взагалі. І саме тоді, коли озлобилася, все у неї стало виходити. Вона пройшла чимало перешкод і не народила дітей, бо весь час гналася за грошима. Потім вона зупинилася, оглянулася і зрозуміла – в її житті, крім грошей, нічого немає. Віддихавшись, заспокоївшись, вона почала просто жити і по можливості допомагати тим, хто потребував допомоги. І ось тепер це Люда. І вона дуже нагадала Ользі саму себе. Люда, сідай. Я все підготувала. Денис, мій помічник, скоро привезе сукню на примірку. Люда усміхнулася, глянувши на стіл, на якому лежали столові прибори.
Ой, здається, я цього ніколи не вивчу, пробурмотіла вона. Не переживай, це зовсім не складно, підбадьорила її Ольга. Тим більше ти розумна дівчина. Через годину Люда вже без помилок користувалася столовими приборами. Коли приїхав Денис, веселий молодий чоловік. Дізнавшись, що до чого, відразу ж запитав. Я не зрозумів, а ваш наречений спокійно поставився до всього цього? Люда зітхнула. Запропонував гроші. Зрозуміло. Це, звісно, не моя справа, Денис. Ольга різко дивилася на свого помічника. Той підняв руки. Мовчу, мовчу. Але можна хоча б лишитися, щоб оцінити, так би мовити, чоловічим поглядом ваш модний показ. Люда засміялася. Ольга махнула рукою. Лишайся. Лише сам собі чай або каву роби. Показ вийшов по-справжньому веселим. Люда, ви неймовірні. Хоча, на мою думку, і в джинсах виглядали б блискуче, зауважив Денис. Люда сором'язливо усміхнулася. Ольга захоплено плеснула в долоні. Так, все, молодь, їдемо додому. Завтра в неперевершеної Галини Віталіївни буде шок. Люда, не хвилюйся. Я і Денис будемо поруч. Нас теж запросили. Олексій насторожено виглядав із-за дверей. Галина Віталіївна приймала вітання, трохи спілкувалася з гостями та не забувала згадати, що Олексій незабаром одружується, а його наречена скоро з'явиться. Вона була впевнена, якщо у Люди є хоч трохи розуму, сьогодні вона не прийде. Гості вже зібралися. Галина Віталіївна обернулася до сина. Олексій, ну де ж Люда? Олексій знизав плечима. Я дзвонив, але вона не відповідає. Невже вистачило розуму втекти? В цей момент двері ресторану відчинилися, і Люда увійшла. Олексій завмер, щелепа буквально відвисла. Так само здивовано дивилася Галина Віталіївна. Батько уважно спостерігав за дівчиною, задоволено хмикнув і налив собі коньяку. Галина в шоці, але слідкувати за її станом зараз нема часу. Люда? Олексій нерішуче зупинився біля неї. Ти що, не впізнав мене? Впізнав, звісно. Ти така, така. А я думала, ти мене зустрінеш на вулиці. Олексій почервонів від сорому. Він планував, що Люду потрібно зачекати на вулиці, підтримати перед входом. Але потім він просто злякався, уявивши, як Люда в квітчастій сукні кинулася до нього на шию, а всі дивляться. Чому саме така сукня, не знав, та і не бачив він такої сукні у Люди. Я, почав він.
Гаразд, Олексій, мені треба вручити подарунок, перебила Люда. Всі її заощадження пішли на цей подарунок. Вибирати допомагала Ольга. Вона хвилювалася, що Люда витратила останнє. Люда лише посміхалася. Буде привід трохи більше попрацювати, щоб відкласти ще грошей. Ну, коли станеш дружиною Олексія, потреба економити зникне, підморгнула Ольга. Дружиною Олексія? Мені здається, я заміж виходжу за його маму, здивовано промовила Люда. Ольга розсміялася. У чомусь ти права. Гроші в цій родині заробляють чоловіки, але вирішальний голос завжди належить Галині. Люда бачила, що мама Олексія ніяк не може зібратися з силами. Вона не посміхалася, розглядала Люду так, ніби та була прибульцем. Після привітань всі сіли за стіл. Галина Віталіївна хитро усміхалася, радила Люді незвичайні страви, будучи впевненою, що та обов'язково щось зробить не так. Але Люда гідно витримала це випробування. Трохи пізніше, коли Люда і Олексій стояли біля колони, хтось поруч сказав: «Я нічого не розумію. Галя казала, що коли наречена з'явиться, можна буде посміятися». А над чим сміятися, я взагалі не зрозумів, відповів інший. Так, всім вже розказали, що син привів в свій будинок ледь не жінку з вулиці. Люда різко розвернулася і пішла до виходу. Олексій наздогнав її вже на вулиці. «Люда, ти куди?» – запитав він. Вона різко зупинилася. «Олексій, скажи, чому ти не зупинив свою маму? Ти ж знав, що вона хоче мене принизити». «Люда, я... Ні, я... Ну все ж добре». «Олексій, а зараз, коли ці люди так говорили про мене, чому ти мовчав?» Він здивовано підняв брови. «Ти що, хотіла б, щоб я Піддубному обличчя розбив? Ти взагалі знаєш, хто він такий?» «Ні, не знаю. І, чесно кажучи, мені і знати не потрібно. Сподіваюся, в таку компанію, в такі ролі я більше не потраплю». «В якому сенсі?» – здивувався він. «Коли ти вийдеш за мене заміж, нам все одно доведеться спілкуватися з цими людьми». Люда прямо подивилася йому в очі. «Я за тебе заміж не вийду. Тобто за тебе я б вийшла, але за твою маму – ні. Вибач, Олексій, знайди когось, хто більше підходить для твоєї мами». Вона різко розвернулася і пішла. Олексій навіть не намагався зупинити її, просто стояв і дивився їй услід. Лише коли вона повернула за ріг, як поруч зупинилася машина.
Не можу дозволити, щоб така неймовірно красива дівчина гуляла містом сама. Люда, сідай, можу пригостити кавою, нагодувати шаурмою, промовив водій. Люда розсміялася. Справжньою? Абсолютно справжньою. Так кажуть ті, хто її готує. Вона сіла в машину. Привіт, Денис. Привіт, Люда. Чомусь я знав, що ми сьогодні побачимося саме так. Було зрозуміло, що ти не станеш всього цього терпіти. Вона зняла з шиї прикраси. Знаєш, Денис, зараз я відчуваю справжнє полегшення. Все таки добре, що Галина Віталіївна запросила мене на свято. Одразу стало ясно, хто є хто. І відтоді Люда з Денисом вже не розлучалися.